Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні я хочу розповісти вам про композицію молодого нішевого бренду з Данії. Це бренд Zarkoperfume і композиція Рожева молекула нуль дев'яносто нуль дев'ять. Так, трошки засвічує. Отакий красивий, лаконічний, прозорий флакончик, в якому є рожева рідина, і ця рідина відповідає назві композиції. Створив її власник та парфумер бренду Зарко Алман Павло. Це парфумер, який позиці-, позиці-, ну, він сам з Данії, і він ніколи не приховував, що всі свої композиції він при-, присвячує Данії, її дивовижним пейзажам, скандинавській красі. І саме природа надихає цього парфумера до створення своїх композицій. І ця композиція адресується таким активним жінкам, які люблять привертати до себе увагу, і вони <laughs> своїм поглядом та своєю появою паморочать голови чоловікам. Паморочать так, як це робить такий ігристий напій, як рожеве шампанське, оскільки саме таке звучання має цей парфум. Парфумер центральною нотою своєї композиції вибрав синтетичну молекулу нуль дев'яносто нуль дев'ять, яка якраз трансформуючись в композиції і взаємодіючи з повітрям, от створює саме аромат такого, знаєте, відкритої пляшки рожевого шампанського, оцього аромату, який з неї доноситься. Сама композиція починається свіжістю ожини, далі округло переходить в таке приємне звучання абрикосового джему, в центрі знаходиться молекула рожева, і далі в базі все відкривається палісандром та махаоні. І це створює, знаєте, такий яскравий, ігристий, веселий аромат, який наповнює вас радістю, бадьорістю, хорошим настроєм і переносить в якийсь інший вимір відчуттів, в інший вимір сприйняття, там, де все прекрасно, де все навколо вас кружляє, де ви можете заявити про себе як про цікаву таку е, наповнену енергією особистість, підкреслити це.
І також оточуючих наповнити енергією радості, динаміки та драйву. Я дуже люблю цю композицію, оскільки вона мені дійсно підіймає настрій і створює такий гарний піднесений е, якийсь вайб, е, який супроводжує мене тоді на протязі всього дня, і це, звичайно, величезна заслуга цієї композиції. Дуже цікавий факт, що парфумер створив цю композицію в своїй маленькій лабораторії. Йому навіть не треба було виходити десь в квіткове поле для того, щоб якось відчути поєднання елементів, яких він хотів відобразити в цій, в цій композиції. От це, до речі, його особливість, тому що Зарко завжди він дуже такий візуал, і він чудово розуміє, як буде звучати поєднання тих чи інших нот, і от його особливість і особливість всіх композицій бренду, що вони створені без наочного використання компонентів. Тобто парфумер чітко розуміє, якого результату він хоче досягнути, і, в принципі, практично стовідсотково це завжди стається, оскільки цей бренд досить популярний, в нього багато шанувальників, і композиція «Рожева молекула» посідає почесне місце серед всіх ароматів бренду. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо відео вам сподобалось і ви добре провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові парфумерні відео. Я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!